Наступна позиція, яку ми розберемо, це Bioregen крем для чутливої шкіри. Виглядає він стандартно, от в такій самій упаковочці, як всі крема зараз у бренда Шалей. 50 мл іде. У мене було три клієнтки, які дуже мали таку роздратовану шкіру, чутливу, реактивну, і всім трьом він зайшов просто на ура. Значить, до складу цього крема входить аптечна поличка, <laughs> бісаболол, алантоїн, пантенол і екстракт календули. Тобто зразу чотири таких потужних дії протизапальних і заспокійливих. <clears throat> Крім того, тут є такий якби сорбент, гуарова камідь, так називаємо. Да? Вона застосовується в харчовій промисловості досить широко. І з одного боку вона якби формує, ну, може, в якомусь ступені навіть текстуру там їжі чи крема, вона якби гелеобразуюча така річ. Да? З другого боку, вона робить плівочку, яка не дає випаровуватись вологі, таким чином якби теж збагачує вологою нашу шкіру. От. І знову ж таки, це такий сорбент, який працює на поверхні шкіри і таким чином, зв'язуючи з собою якісь непотрібні речовини, наша шкіра теж буде заспокоюватися. Так, потім, значить, тут сильний акцент на відновлення гідроліпідної мантії. Тут є цераміди 1, 3, 6, взагалі їх 9 на сьогоднішній день. 1 і 3 дуже важливі для нашої шкіри, тому що, по-перше, вони сприяють тому, що в нас другий і четвертий клас з'являються. От. Ну і якщо так, то перший церамід – це, ну, по суті, організація ліпідів рогового шару, да? Ну, їх структурна правильність, архітектурна. От, і ну, це як кладка кирпична, да, з цементом між кирпичиками. То цей цемент – це якраз оці всі цераміди. От. І завдяки його відновленню от ми досягаємо латання гідроліпідної мантії, і коли вона у нас щільна, класна, у нас захищені клітини епідермісу від всього, починаючи від якихось хімічних там чи фізичних моментів і закінчуючи, ну, це натуральний SPF, по суті, да, наш власний, от, закінчуючи променями сонця. <clears throat> Так, далі.
Що тут у нас ще є? У нас тут є масло зародків пшениці, масло вечірньої примули і зародиші пшениці. Це такі найбільш ємкі, дві такі найбільш ємкі речовини, які мають в складі дуже багато омеги. Омега-3, омега-6 – це незамінні жирні кислоти, яких наш організм сам не виробляє, і вони також є в гідроліпідній мантії. І коли їхня кількість достатня, немає дефіциту, да, у нас правильні зв'язки і правильна оця кирпична стіночка з розчином. <clears throat> Підсвітка моя потухла. Так, крім того, тут у нас ще є солодка, ну, екстракт, там витяжка з солодки, не зовсім якби солодка. Це, ну, таке легке вирівнювання кольору в нас буде, і імунний стан шкіри буде покращуватись. Так, ну, наче все. Ну, реально дія крему в плані зникнення якихось чутливих там моментів, роздратованості шкіри, почервоніння, ну, досить швидко на цьому кремі у нас щезають.